Музика змушує нас плакати, сміятись чи відчувати мурашки на тілі, а взагалі проявляє наші почуття. У цьому випуску ігрокульта ми розберемо, як музика в комп'ютерних іграх впливає на наше враження від проходження. Поїхали!
Що ти перш за все виділяєш у хороших відеоіграх? Геймдизайн, варіативність ігрового процесу, художню та технологічну складову. І ти будеш правий, проте не слід забувати і про звук, адже саме музика в іграх, як правило, грає роль спускового гачка. А тому музичний супровід у відеоіграх часто грає куди більш важливу роль у формуванні наших емоцій, ніж картинка на екрані монітора. Якщо розглянути майже будь-яку гру 80-х-90-х років, то ми почуємо дуже посередню музику. Це нескладні композиції, в основі яких примітивні електронні звуки. Коли ігри тільки створювались, музика в аналоговій формі записувалась на касети і грамплатівки. Проте історію ми залишимо рубриці WinRAR та перейдемо до 2000-х, коли ігрова індустрія переростає в щось більш нове і сучасне. Наприклад, у іграх з'явилось таке поняття, як динамічний саундтрек. Так, музичний супровід ігор на зразок The Elder Scrolls Skyrim може змінитись в один момент. Від ніжної скрипкової мелодії при огляді панорами до тривожних ударів барабана, коли тебе атакують. І це змушує композиторів виходити за межі звичайних принципів саундтреків. Чого тільки вартий саундтрек з Fallout. Музика огортає тебе, занурюючи до постапокаліптичного світу ретрофутуризму. Кожен трек, який грає на місцевому радіо, ретельно обраний з музики епохи 60-х, адже прогулянка по пустелі Мохаве без Френка Сінатри – ну повна фігня. Без джазу та рок-н-ролу Fallout був би ще одним безликим шматком постапокаліпсису. Або чому в The Last of Us ігровий процес сумний і меланхолійний, навіть якщо ти просто блукаєш туди-сюди. Тому що на тлі постійно звучать холодні, похмурі віолончелі, що підкреслюють настрій тих локацій, які тобі доводиться вивчати. Наприклад, коли доводиться досліджувати згнилі залишки будинку невідомої загиблої сім'ї, або знаменита сцена з жирафом, що супроводжується обнадійливим музичним мотивом. Він викликає почуття дитячого наївного розлучення, а також нагадує про те, що навіть після кінця світу краса нікуди не дівається. Так заведено, що для створення музики до успішного вестерна зазвичай обов'язково потрібен Енніо Морріконе, але компанія Rockstar це спростувала. У Red Dead Redemption всі музичні теми доповнюють і без того атмосферний світ Дикого Заходу. Нечасті звуки гітари, в основному баси ударні, не відволікають від світу, а розбурхують кров під час погоні. А пісня, що починається при фінальних титрах, і зовсім змушує пустити скупу чоловічу сльозу. Та їдемо далі. Не менш знаменита серія ігор GTA може похизуватись треками на будь-який смак. GTA 3 – музика 90-х, GTA Vice City – це були звуки сонячних 80-х, San Andreas – це кінець 90-х, початок 2000-х, чорний репчик і рок. Ось завдяки музиці ти відчуваєш той період світової історії, в якому відбувається дія гри. Проте музичні симулятори, ті ж Guitar Hero і Rock Band, пішли ще далі, створивши власний жанр. Протягом золотого століття популярності Guitar Hero геймери проводили сотні годин, натискаючи на пластикові кнопки ігрових гітар. Подібні штуки допомагали безлічі геймерів хоча б ненадовго здійснити мрію стати рок-зіркою. А все завдяки культовому набору інструментальних симуляцій і відмінному саундтреку. Крім того, що саундтреки до ігор – це круто, це ще й популярно. Наприклад, музика з комп'ютерних ігор послужила основою для восьмибітних музичних напрямків Chiptune, Nintendo Core і Bitpop. А концерти ігрових саундтреків у виконанні поважних симфонічних оркестрів збирають не менше людей, ніж виступи Олега Вінника. Ще більше про музику у іграх ми розповімо тобі у наступних випусках Ігрокульта.
Просто згадай про всі свої улюблені відеоігри. Що якби Valiant Hearts або Mass Effect були позбавлені чудового музичного супроводу? Це були б неповноцінні ігри. А саундтрек з якої гри став твоїм найулюбленішим? Напиши нам у коментах, а також не забудь поставити лайк цьому відео. З тобою була Несі, па-па!